двісті баків для роздільного збору сміття отримала Прилуцька громада. Допомога у вигляді контейнерів надійшла на комунальне підприємство «Послуга». Така можливість з'явилася завдяки співпраці міської ради з міжнародними донорськими організаціями. Започаткування партнерських відносин із країнами Європи та Сходу – важливий напрямок, котрий на особистому контролі міського голови Ольги Попенко.
Наше місто є учасником дуже важливого проекту. Проект за підтримки Міністерства розвитку громад і територій України, за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй і також фінансової підтримки уряду Японії. Наше місто, дуже приємно сказати, що було відібрано десять громад з нашої держави, з нашої з України, і дуже приємно сказати, що саме наше місто стало учасником цього проекту. Ми протягом декількох місяців працювали, навчалися, проводилися тренінги і як результат написання плану відновлення і розвитку Прилуцької територіальної громади. На сьогодні практично ці роботи завершені. Було таке широке обговорення із громадськістю. Всі ці проекти, а їх близько дев'яноста проєктів, це практично проекти усіх галузей. Це і з освіти, з медицини, це і проекти соціального захисту населення, це і проекти із цивільного захисту населення, також проекти комунальної сфери. На сьогодні, так я вже буду говорити, десь близько дев'яноста таких проєктів. План цей обговорений, широко обговорений, обговорений на засіданні громадської ради, обговорювався цей план і на засіданні молодіжної ради, вносилися корективи, і, до речі, вони і сьогодні вносять ці корективи, але план відновлення і розвитку Прилуцької територіальної громади затверджений, і вже ми розпочинаємо впроваджувати в життя той чи інший проєкт.
Наполеглива командна робота структурних підрозділів міської ради вже відзначається результативністю. Перші проєкти, котрі увійшли до плану, втілюють у життя. Змінювати на краще Прилуцьку громаду допомагають партнери.
На сьогодні ми отримали такі сміттєві баки для того, щоб ми забезпечили все місто, всі наші сміттєві майданчики для так, такими сучасними, різнокольоровими баками для роздільного сміття. Працювали, треба сказати, що працювали всі структурні підрозділи міської ради. Така, знаєте, такі теплі слова вдячності заступнику міського голови Олександру Івановичу Сивенку, спеціалісту відділу економіки Марії Градобик, бо саме вони провели колосальну роботу по збору всієї інформації. Треба сказати слова вдячності і нашим комунальним підприємствам також брали участь. І на сьогодні окремі слова вдячності Валентині Трохименко, яка працює сьогодні у нас на підприємстві «Послуга», бо саме вона проходила навчання і вона презентувала проект для нашого комунального підприємства саме на придбання цих двохсот таких сучасних сміттєвих баків.
Комунальне підприємство «Послуга» обслуговує сімдесят сім контейнерних майданчиків. Невдовзі всі вони будуть облаштовані новими, більш комфортними та привабливими баками для сміття. Директор підприємства Сергій Страхов говорить, за підтримки міської ради вдалося залучити значне фінансування.
Е, Завдячуючи уряду Японії, було профінансовано бриз- близько півтора мільйона гривень. І ми на сьогоднішній день отримали дані контейнери на підприємство, що в подальшому, як ви зараз бачите, ці контейнери вже ми складаємо і будемо в найближчий час виставляти по майданчиках міста Прилуки. Ви бачите зелені, коричневі, жовті, сині контейнери. Кожен контейнер буде е, виставлятися в місті для роздільного сміття, щоб наші мешканці міста е, дані контейнери будуть е, на- позначені для бумаги, для пластику. Це все буде сортуватися, потім е, комунальне підприємство «Послуга» це все буде збирати і вивозити за договором на підприємство, яке у нас приймає це роздільне сміття.
На комунальному підприємстві «Послуга» кажуть, цінують всебічну допомогу міської ради у матеріально-технічному оновленні організації. До прикладу, з бюджету громади фінансують придбання нових сміттєвозів. Лише минулоріч за ініціативи міського голови Ольги Попенко до «Послуги» надійшли дві сучасні одиниці техніки. Сприяють і у налагодженні співпраці з міжнародними інвесторами та донорами.
Дякуємо Прилуцькій міській раді за організацію даного проекту. І на майбутнє теж є проекти, які будуть реалізовуватися по даних програмах.
Є таке сподівання, що ми і в подальшому будемо працювати із представництвом цього проекту, тому що ми всі ми добре знаємо, що ми таких проектів у нас багато. Я особисто презентувала наш наш план відновлення і розвитку Прилуцької територіальної громади на засіданнях і на нарадах Міністерства розвитку громад. І я так розумію, що на сьогодні ми будемо, така буде тісна співпраця, і будемо реалізовувати ці проекти.